Опівніч в Україні для вас мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. Підсумовуємо події неділі 6 квітня. Одна людина загинула, троє зазнали поранень унаслідок російського удару балістикою по Києву у неділю вранці. У трьох районах міста зафіксовані руйнування. Перші миті після атаки по столиці показали працівники поліції. Це кадри з боді-камери одного з них. Коли пролунали вибухи, правоохоронці разом з медиками та рятувальниками першими прибули на місце атаки. Подивіться.
Держи, держи, швидка прийшла. Держи, держи. Так, нога бачу сразу. Нога, губа. Фух.
Тверді носилки, що надо?
Давай я тут придержу.
По черзі, обережно. По очереді проходимо.
Та пускайте, тут легко, більше заважаєте.
Деякі з ракет, якими росіяни атакували цієї ночі Україну, запущені з акваторії Чорного моря. І це одна з причин, чому Росія не погоджується на безумовне припинення вогню. Вона хоче зберегти можливість бити звідти по українських містах і портах. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він закликав міжнародних партнерів утілити раніше досягнуті домовленості щодо посилення нашої ППО.
Патріоти, які зараз просто стоять десь на зберіганні у партнерів, мають реально захищати життя. І також варто і у Європі, і в Америці значно активніше виробляти системи ППО, ракети до них. Ми в Україні можемо забезпечити таке виробництво і потребуємо відповідних політичних рішень. Локалізація виробництва, відповідні ліцензії – це те, що допоможе не тільки нам, але й всім, всім партнерам, хто хоче безпеки, а не хоче війни. Вже про це з усіма говорили, вже маємо розуміння, що це абсолютно можливо. І кожен російський удар є нагадуванням партнерам. Треба зробити нарешті те, про що домовлялись. Я доручив міністру оборони та міністру закордонних справ активізувати контакти з партнерами щодо цього. В контексті Рамштайну зустріч готується.
Росія постійними обстрілами насміхається з пропозиції мирних перемовин. Про це у соцмережах написав президент Франції Еммануель Макрон. Він засудив обстріли українських міст і закликав до якнайшвидшого припинення вогню. А ще додав, Київ погодився на 30-денне перемир'я, але Росія обрала збройну ескалацію. І якщо Кремль і надалі ігноруватиме дипломатію, світ має діяти рішуче.
До 20 зросла кількість загиблих унаслідок нещодавнього удару росіян по Кривому Рогу. У неділю у лікарні помер 57-річний чоловік. Серед загиблих 9 дітей, постраждалих 74, 36 з них ушпиталені, 18 у важкому стані. Нагадаю, ввечері п'ятниці окупанти вдарили балістичною ракетою по центру житлового мікрорайону міста. Ракета влучила поблизу дитячого майданчика. Нині жителі міста несуть туди квіти, іграшки, запалюють свічки, аби вшанувати пам'ять загиблих.
Чули дуже добре все, що відбувалося. Просто прийшли вшанувати пам'ять.
Ну, як мати, ну, невимовний біль, тому що, ну, будь-хто з нас може бути на цьому місці, не дай Боже.
Один загиблий і щонайменше четверо поранених унаслідок російських атак на Херсонщині у неділю. Окупанти били дронами та артилерією. Як зазначив у нашому ефірі очільник управління інформаційної політики Херсонської ОВА Олександр Толоконніков, за такої кількості безпілотників, яку використовує Росія, окупанти добре розуміли, що цілять по цивільних.
За сьогоднішній день у нас, на жаль, є загиблий. Зранку о 6:30 росіяни скинули вибухівку на чоловіка 59 років народження. 59 років чоловіку було, на жаль, загинув він на місці від отриманих травм важких. Також сьогодні під обстрілом Білозерка, там вже наразі троє постраждалих, артилерією гатять по цьому населеному пункту. Дві жінки, ось нещодавно поступило повідомлення, 59 та 61 рік, та чоловік 75 років отримали поранення внаслідок цих обстрілів. Також зранку сьогодні Антонівку обстрілювали з дронів, там є один постраждалий.
Минулої ночі російська армія атакувала шахедами Миколаїв. В одному з мікрорайонів пошкоджено будинки та авто. Три жінки та чоловік зазнали поранень. Більше про наслідки ворожої атаки розкаже Єлизавета Кротик.
Окна всі.
Вікна всі, дах, і ось дах, ось сюди проходьте, ось дах побитий.
Пані Надія прокинулась від потужних вибухів. Один із ворожих безпілотників влучив поблизу її будинку.
Я спала, потім як бабахнув, вот хату, дивіться, все геть вирвало. Оце ми тут спали. І оце чотири вікна, і ось стекло із этого, і вся посуда, і все на світі, і все оце. О. Дивіться, що робиться. Дивіться воно. Це у нас вторий раз. Перший раз було слабше, але цей раз так ударило, що це жах. Ось все поколяно, воно все поколяно. Ну, я не знаю, це жах прям.
Окупанти поцілили по мікрорайону Варварівка. Під час атаки родина пані Людмили була на кухні. Уціліли дивом. Помешкання вкрай понівечене.
Входних дверей немає, вікон немає, всі поставляли, як могли. Тут вивалили все.
Волна йшла від сусіда, вивела раму повністю з этим. Хорошо, що тут всі на кухні були, всі живі. А это, бабушка інвалід тільки сиділа, сильно прилякалася. Сина нам привалило вікно. Ну, все нормально, живий. В общем, ремонт іде. Спасибо, допомагають люди. Помощь оказують перву. Дякую. На кухні криша побита і на ванну пробита насквозь осколками от этого, не знаю, металл, кусок металла торчить там. И под навес весь шифер, беседка, машина, крыша продавлена.
Унаслідок нічної атаки по Миколаєву зруйновано 3 приватні житлові будинки. Ще понад 30 зазнали істотних пошкоджень. На місцях прильотів зранку працювали комунальники.
Летіло, свистіло, бахнуло, а тут, коли влучило, то, звичайно, жахіття було. Там далі я не рахувала, але близько 4 прильотів було. Гримало дуже. Труба газова пошкоджена, горіло, приїхали, загасили. Добре, що наші хлопці комунальна служба зробили. Забили листами ОСБ.
Травмовані 3 жінки та чоловік. Їхній стан стабільний. Вони лікуються амбулаторно. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Львові влаштували показ дизайнерських вишиванок, де за моделей були ветерани. Це захисники і захисниці зі 710-ї окремої бригади охорони і першої шляховідновлювальної бригади імені князя Лева. Крім тилових завдань і зведення фортифікацій, воїни б'ються безпосередньо на фронті. Дехто пережив полон. Про новий досвід Роман Гаврилів розповість.
Хортиця – особливе місце для кожного запоріжця. Десятки людей зібралися на території заповідника, щоби закласти тут парк честі. Його хочуть створити на вшанування жителів області, які віддали життя за Україну.
Парк буде називатися «Парк честі». Це саме те слово, котре чомусь ніхто не застосовує до тих, хто взяв зброю до рук. А саме це слово, саме честь заставила це зробити нас всіх.
На острові з'явилися перші 88 дерев. Алею кленовидних дубів висаджували рідні полеглих воїнів. Участь у заході взяла і родина Ольшанських. Війна у Сергія з Наталею забрала сина. До ротно-тактичної групи «Степові вовки» 24-річний Данило увійшов на початку повномасштабного вторгнення. Із побратимами боронив Запорізький край. Загинув у серпні 2022-го.
Це велика втрата, тяжка, з якою ми будемо жити до віку. Але в нас всіх є місія. Є місія бути щасливими, тому що платимо високу ціну.
Запоріжці, в яких війна забрала найрідніших, зізнаються, біль втрати ніколи не мине.
Просто життя зупинилося, але потрібно жити далі. Потрібно ходити на роботу, пілкуватися про родичів.
Пані Ольга показує на телефоні світлини чоловіка, з яким прожили 16 років. Військовослужбовець Сергій Зорський загинув від удару ворожої артилерії на Запорізькому напрямку. На згадку про коханого Ольга долучилася до акції.
Дуже хотіла посадити дерево на пам'ять Сережі. Це вшанування пам'яті, це продовження життя, це пам'ять на багато-багато років вперед, не тільки для родичів, а для всіх, хто приїде на Хортицю.
Аби усі відвідувачі Хортиці бачили, що це незвичайна алея, до гілок дубів прикріпили іменні таблички.
Ми повинні пам'ятати кожного, хто добровільно пішов захищати нашу державу, нас. І ми повинні бути вдячні кожному за те, що ми можемо приїхати в той самий парк, висадити дерево і просто жити.
На місці, де висадили дерева, раніше були хащі, тому спочатку учасники акції влаштували толоку. Організатор заходу, ветеран морської піхоти Ігор Ілюшкін, каже, для нього створення такої місцини має особливе значення.
Це відповідальність за тих, кого ми. Ну, у мене багато побратимів, 24 побратима за 2,5 роки війни я поховав, і більшість з них я виніс на своїх руках. І я, ну, саме важко це дивитися в очі їх родинам.
Згодом у новоствореному парку висадять дерева на решті території. У планах також оновлення стели, облаштування пішохідних доріжок та зведення невеликої каплиці. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Китай отримав економічну вигоду від запровадження американських тарифів. Про це пише Wall Street Journal. За оцінкою видання, мита для низки азійських країн посилять вплив Пекіна та не дозволять вийти з-під китайської економічної залежності В'єтнаму, Таїланду, Індонезії та Філіппінам. Водночас запроваджені Трампом тарифи проти ЄС, на думку медіа, теж ускладнять спроби США зменшити залежність Європи від Піднебесної. Нагадаю, нові мита проти десятків країн адміністрація Дональда Трампа запровадила 2 квітня. Такі новини. Звертайте увагу на тривоги, бережіть себе. Бажаю всім безпечної ночі, щоб вранці з новими силами зустріти новий день. Все буде Україна!